Провінційні вісті на каналі TV4. Вітаю вас. З 1 серпня в громадському транспорті Тернополя зросте вартість проїзду. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Наскільки подорожчає квиток і чи не змінилися умови проїзду, вивчала Тетяна Скиба.
З серпня вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя зросте. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Ще у травні цього року перевізники першими порушили питання щодо збільшення вартості поїздки у маршрутках, автобусах та тролейбусах.
Основні аргументи – це ріст складових тарифу. Це, наприклад, найбільше і найперше – це паливо. Заробітна плата, запасні частини, акумулятори, колеса, автошини, вони теж зросли.
Вартість за електроенергію в країні також зросла. За словами Олега Вітрука, зростання вартості квитка у Тернополі намагалися стримувати. Та впродовж останніх 2 років тарифи на проїзд у Тернополі були одними із найнижчих серед українських міст.
В Чернівцях безготівка 14 гривень, вартість проїзду в автобусі 12 в тролейбусі. В Луцьку 14 теж автобус. Вінниця 12, карта вінничанина, 15 маршрути таксі або готівка. Львів, ну, всі, напевно, чули і знають, вартість по Леокарті 13, по банківській карті 15, за готівку 20. І наскільки є інформація, що розглядається можливість підняття вартості до 25 готівкової.
З 1 серпня тарифи в громадському транспорті будуть такими: 12 гривень при розрахунку електронним квитком «Соціальна картка тернополянина», 14 гривень при розрахунку неперсоніфікованим електронним проїзним квитком та 15 гривень, якщо плануєте розраховуватися банківською карткою, пристроєм з технологією NFC або разовим квитком.
У соцмережах вони часто ховаються за синьо-жовтими прапорами, гаслами «Слава Україні» і закликами до помсти. Росія у війні з Україною використовує не лише живу силу і техніку, але й інформаційні ресурси. Так, під гучними заголовками у Facebook зазвичай містяться шкідливі тези, а далі підміна понять і маніпуляції. Це звучить, наприклад, так: «Я щира патріотка і не хочу нагнітати зраду, але у своїх інформаційно-психологічних операціях вони можуть використовувати навіть дітей, аби ті несвідомо допомагали здійснити підривну діяльність. Обізнаність та медіаграмотність – інструменти, які допоможуть нам розпізнати ворожі заклики та дезінформацію. Про базові правила інформаційної гігієни далі наша Юлія Пацкаль.
Я за Україну, але якщо в рекомендаціях у соціальних мережах ви бачите подібні повідомлення, то швидше за все після «але» починається ворожа дезінформація. І якби я почала читати далі, то все, що сказала до цього, стало б неважливим. Саме так працює ІПСО, коли під прикриттям патріотичних гасел міститься шкідлива теза.
Кожен день ви заходите в соціальні мережі. Це може бути і Facebook, і Instagram, і TikTok, і просто новини в Гуглі. Відповідно, ви повинні розуміти, що будь-яку інформацію, яку ви споживаєте під час перегляду в мережі інтернет, потрібно перевіряти.
Окрім війни на передовій, Росія щодня веде інформаційну боротьбу. Їхня мета – розсіяти ненависть і паніку всередині країни. Щоб захистити себе та своїх рідних від фейків, важливо навчитися критично мислити та ретельно перевіряти все те, з чим ви стикаєтеся в інтернеті. Перш за все, підтвердження будь-якої інформації ви можете знайти на офіційних сторінках Президента України, очільників місцевої влади, поліції, СБУ тощо.
Ви можете скопіювати посилання, де ви побачили, власне, цю новину, перейти в телеграм-бот «Брама» від кіберполіції або на сайті «Читових онлайн» і надати запит на перевірку по дезінформації.
Найбільш вразливими категоріями населення до дезінформації є люди пенсійного віку та діти. Саме через соцмережі росіяни вербують українців на вчинення протиправних дій. Серед іншого, це підпал військових та медичних автомобілів. Найчастіше зловмисники знаходять свою жертву через телеграм-канали.
Вони не будуть висвітлювати прямо так і влучно, вони це будуть казати, що ми заплатимо вам за роботу, потрібно всього-навсього прийти до певної точки, позначити або намалювати якийсь певний символ. Другій людині вони скажуть прийти туди, принести пляшку з бензином або з іншим горючим. Третій людині прийдуть і скажуть, що там є пляшка, будь ласка, візьми її, кинь туди і піди.
Також правоохоронці фіксували чимало випадків, коли росіяни зривали українські онлайн-уроки. Зокрема, такі ситуації траплялися і на Тернопільщині.
Пишуть дітям, що давайте ми вам зірвемо урок, ви не будете там сьогодні слухати скучну там історію, математику чи ще якийсь інший предмет. І просто нам надішліть посилання на МІД або свій обліковий запис. Не раз навіть дійсно ми приходимо, вчителька просто в повному шоці не розуміє, що це відбувається. І чому до неї на урок, де вона, наприклад, викладала українську мову, приєдналася дитина з її класу і включила, відповідно, там російський гімн.
Аби уникнути подібних ситуацій, запитуйте себе, кому вигідно, щоб я це прочитав, прочитала. Що буде, якщо я це зроблю? Перевіряйте, на які сторінки у соціальних мережах підписана ваша дитина. Розповідайте їй про такі випадки і запитуйте, чи не траплялася схожа ситуація з нею. Правоохоронці нагадують, що за вчинення таких протиправних дій передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Соціологи показали, як зменшилася частка громадян України, що вважають себе росіянами. У червні 2024 року 95% опитаних вважають себе етнічними українцями, 2% – етнічними росіянами, 2% віднесли себе до інших етносів, 1,5% не визначилося зі своєю етнічною належністю. Такі дані опитування Центру Разумкова. Нагадаю, у 2017 році 74% опитаних в Україні відчували свою приналежність лише до однієї національності. 12% одразу до двох або кількох національностей, 6% не відчували належності до жодної національності, а 8% не визначалися. За даними опитування, що проводилось у 2024 році, частка тих, хто відчуває свою приналежність лише до однієї національності, зросла до 84%. Частка тих, хто відносить себе одразу до двох або кількох національностей, зменшилася до 7% і практично не змінилась частка тих, хто не відчуває належності до жодної національності – 5%. Порівняно з 2017 роком серед етнічних українців частка тих, хто відчуває свою приналежність лише до однієї національності, зросла з 77% до 85%. Опитування проводилось Центром Разумкова з 6 до 12 червня 2024 року серед 2026 респондентів. Опитування методом face-to-face лише на тих територіях, що контролюються урядом України та на яких не ведуться бойові дії. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,5%. Призупинив власну справу і подався на фронт. Павло Поліщук, військовослужбовець, який за рік до початку повномасштабної війни відкрив мережу кав'ярень, де учасники бойових дій отримували 50% знижки на продукцію. Через початок війни він разом з колегами припинив роботу закладів і добровольцем пішов на фронт. Зараз Павло є старшим екіпажу FPV-дронів у своїй бригаді, які будує плани після закінчення війни та чи має намір відновити бізнес, розпитувався у бійця наш Назарій Голуб.
Ми плануємо це зробити, але після завершення активної фази, тому що поки активна фаза, то ніхто з армії йти не буде.
Павло Поліщук – військовослужбовець, який за рік до повномасштабної війни розпочав власну справу, а саме відкрив кілька кав'ярень, у яких учасники бойових дій отримували знижку 50%. На той час юнакові було 22.
У нас був історичний проект Ukrainian Military Honor, і на основі нього і виник назва Ukrainian Military Coffee. Ну, у нас основний слоган був це кава з історії.
Пропрацювали в кав'ярні трохи більше року. Згодом через повномасштабну війну хлопець і його колеги вирішили припинити роботу закладів на період активної фази війни, а самі добровольцями відправились на фронт захищати батьківщину, розповідає хлопець.
В військкомат я не йшов. У нас була невелика групка людей, де ми зібралися всі разом і звідти рушили до військової частини, яка нас вже і прийняла.
На період війни роботу призупинили усі їхні кав'ярні в Україні і у Тернополі, зокрема, розповідає хлопець. Проте після демобілізації планує продовжувати справу. Зараз Павло старший екіпажу FPV-дронів у своїй бригаді.
Я завжди жив з думкою, що одного разу потрібно буде йти до армії. Тому в студентські часи, до моменту, як з'явився у нас перший заклад, я дуже довго займався національно-патріотичним вихованням.
Наразі хлопець перебуває на сході, надіється, що після закінчення війни зможе продовжити свою підприємницьку діяльність. Рекомендує також і іншим ветеранам, які у роздумах над створенням власної справи, не зволікати, а розвиватися і приносити користь людям і країні.
Проїхав на колісному кріслі близько 420 кілометрів, щоб допомогти військовим. Волонтер Сергій Цитриков завершив другий благодійний заїзд містами і селищами Тернопільщини, щоб зібрати кошти на FPV-дрони. У травні цього року чоловік поставив перед собою ціль – 1000 кілометрів на кріслі колісному. За два таких благодійних заїзди вдалося подолати вже близько 750 кілометрів. З Сергієм поспілкувалась наша знімальна група.
Подолав 420 кілометрів за 9 днів на кріслі колісному. 47-річний волонтер Сергій Цитриков у 2017 році отримав травму спинного мозку. З того часу чоловік пересувається тільки на колісному кріслі. З початком повномасштабного вторгнення брат Сергія забрав його до себе в село, та вони разом почали допомагати нашим військовим.
Ми їздили хлопцям, допомагали, я разом з братом. Возили їм харчі, воду привозили на блокпости. Потім почали, у мене є зварка, почали варити їм з ланцюгів і шипами такі затримувачі ніби для колісної техніки, їжачки такі на ланцюгу, що можна перетягнути через цілу дорогу. Ось таким чином ми допомагали.
Пізніше брат Сергія вступив у лави ЗСУ, а сам чоловік шукав благодійний фонд, щоб офіційно стати волонтером. Спершу він просто в різних місцях Тернополя стояв зі скринькою та збирав кошти, а у травні цього року вирушив у перший благодійний заїзд. За 5 днів вдалося зібрати 142 тисячі гривень, тому чоловік вирішив не зупинятися і 15 липня продовжив свою акцію із селища Залісці.
Потім З Лозиць я поїхав в Зборів, зі Зборова на Козову, з Козови на Бережани, з Бережанів на Підгайці, з Підгаєць Монастириськ, Монастириська в Бучач, і з Бучача, власне, я вже позавчора повертався додому.
Цього разу волонтер зібрав 242 тисячі гривень. Всі кошти будуть спрямовані на FPV-дрони для різних бригад.
В основному це наші 105-та бригада, 44-та бригада, а також бригади, які дають запити. Я співпрацюю з будинком до Дім ветерана. Вони відправляють, я якусь частину своїх дронів залишаю їм, і вони також відправляють на ті підрозділи, де є запити.
Чоловік розповідає, у громадах знали, що він буде приїжджати через їхнє селище або місто, і повідомляли про це мешканців. Люди були привітні та відкриті до нього, донатили та пропонували допомогу.
На місцях люди дуже тепло зустрічали і допомагали із проживанням, з харчуванням. В деяких містах мені знімали номер в готелі, в Бучацькій територіальній громаді, а саме в Бучачі, готель сам надав мені номер повністю безкоштовно, де я ночував.
Кожного дня Сергій по 12 годин проводив на кріслі, адже свій маршрут починав о 7 або 8 ранку і в такій же годині ввечері його закінчував.
Працівники, що відбувається. Вулиця, яка була маршрут і...
Попри те, що чоловік мав із собою все необхідне для подолання технічної несправності крісла і заручився підтримкою влади на місцях, рідні все одно хвилювалися за нього.
Мама то так дуже сильно переживала, так переживала, так аж чуть не плакала. Каже, як ти там сам доїдеш, і без супроводу, без нічого, та то ж така <laughs> важка дорога. Ну, але нічого. Завершив, зателефонував вчора до неї, кажу, мамо, ти вже не переживай, я вже вдома, в себе от вже в квартирі.
Чоловік задоволений результатом, розповідає, що все вдалося зробити якнайкраще, зібрати ще більшу суму, ніж попередній раз, і познайомитися з новими людьми. Акцію Сергій продовжить у вересні. Планує подолати 250 кілометрів Чортківщиною.
І остання інформація на сьогодні. Синоптики попереджають про зміну погоди, обіцяють дощі, грози. Докладніше у випуску тернопільської погоди після завершення провінційних вістей. Не забудьте взяти свої парасольки завтра. Добрих нам новин і до зустрічі на TV4.